Друзі, всім привіт! Продовжуємо йти до мети. Як стати продавцем на маркетплейсі eBay, розповім сьогодні та розповім, чому я так довго не записував про це відео. Поїхали, не забувайте про підписку та лайк. Перше, на що хотілося б звернути увагу, друзі, це, звичайно, ваша активність. Тому що перше відео я побачив, що це людям цікаво, це людям потрібно. Друге вже відео, цікавість спала, активність спала. До речі, рекомендую вам переглянути вашу думку, хто ще думає реєструватись чи ні, тому що, на мій погляд, зараз під час війни в Україні лояльніше відносяться до нових користувачів. Тому саме зараз реєструватись, саме зараз починати свій маленький бізнес, продавати товари за кордон з України. Перегляньте вашу думку, не бійтесь, нічого там складного нема, багато акцій зараз, тому дивіться, рішення за вами. Друге, друзі, те, що почали задавати питання в коментарях, чому я так довго не записую відео про маркетплейс eBay. Е, відразу відповідаю, це дуже, до речі, корисний коментар, тому що е, я вам показую, як реєструвався саме я. Є багато варіантів інших, але я вам показую, як реєструвався саме я. Пам'ятаємо, що після реєстрації, знову ж таки, хто не бачив, перейдіть на канал, там є окремий плейлист, де ви можете переглянути ці два попередніх відео. Після реєстрації для власного спокою, скажімо так, тому що бани все ж таки прилітають рідше, але все ж таки вони є. Я після реєстрації дав аккаунту трішки відстоятись. Пам'ятаємо, що в попередньому відео було таке домашнє завдання після реєстрації придумати назву, придумати опис на англійській мові, Рекомендую вам назву і опис робити, щоб він запам'ятовувався, тому що вам, як новому користувачу, як новому продавцю, скажімо так, в майбутньому, буде це корисно. Придумали опис, придумали назву. Заповнили, правильно заповнили адреса доставки, адреса відправлення. Обов'язково це дуже важлива інформація. Знову ж таки, відео є на каналі, там я все розказую. Е, якщо потрібно окреме відео про те, як зробити назву, як зробити опис, я зроблю. Е, було, була ще моя така рекомендація, е, такі слова, взагалі повивчайте трішки сайт. Зараз поясню чому. Цей відстой, який ви робите після реєстрації, він не просто так. Я вам рекомендував трішки полазити по сайту. Тут внизу є така карта сайту, де ви можете прочитати, як продавати, як виводити гроші. Хочете читайте, хочете, рекомендую вам, звісно, прочитати, але, розумієте, користувачів в маркетплейсі дуже-дуже багато. Людину, щоб за вами слідкувала, чи ви не шахрай, на кожного не посадиш. Це робить робот. І він спостерігає, в які функції ви заходите, чим ви цікавитесь. Тому, якщо у вас є вільний час кожного дня, через день, раз в два, це не, не має взагалі ніякого там розпорядку. Да. Заходьте, дивіться, можливо, знову ж таки повторюю, можливо, знайдіть собі продавців саме з України, які вже давно зареєструвалися. І зробіть їх, от добавте собі, ну, збережіть їх собі в збережені продавці і слідкуйте за ними. Також я ж, я ж вам рекомендував полазити по самому сайту. Це вам якби допоможе, ну, знову ж таки, хочете читайте, хочете не читайте, але ну, робот буде бачити, що ви дійсно хочете, вам цікаво стати продавцем. Для цього це все, ці всі маніпуляції. Це друге. Ну і останнє, що хотілося б е, зробити, це задати вам домашнє, скажімо так, завдання. Е, якщо ви це все зробили попереднє, що я вам казав, значить все добре, йдемо далі. Друге, що я зробив для того, щоб Точно знати, що я ввів свою адресу правильно, я зробив наступне. Я знайшов товар. Всі пам'ятають, що ми внесли енну суму на карту Приватбанка. Карта Приватбанка зараз лежить біля вас. Ми шукаємо товар, який би ми хотіли купити. Сума взагалі не важлива, долар, скільки у вас там є на карті. Ми обговорювали, здається, про п'ять доларів. Знаходимо товар і замовляємо його. Якщо потрібно окреме відео, зробимо окреме відео, як замовити товар. Замовляєте товар. Єдине, з чим ви можете, зараз у вас можуть виникнути проблеми, те, що зараз дуже багато продавців не відправляють в Україну. Ну, все я знайшов без, без проблем. Купив товар за, здається, нуль дев'яносто дев'ять центів. Він прийшов мені прямо додому, прямо до квартири, ну тільки на першому поверсі в ящик положили його. Все, тому адрес я таким чином перевірив, я переконався, що мій адрес введено вірно. У мене як адрес доставки, так і адрес відправки е, співпадають. Тому рекомендую вам до наступного відео зробити ось таке домашнє завдання. Кому ця інформація була цікава, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, дзвіночок не забувайте, тому що продовжуємо навчання на Payoneer, ще реєструватись рано, розкажу вам в наступних відео чому. Тому що заощадите деякі кошти. Всім пока, побачимось на Ютубі в наступних відео.